Всім вітання! Хочу трошки вам розказати сьогодні про особливості роботи з ухилами, які можна вирішити досить нелогічними методами, на перший погляд, які Revit вам представляє не в інтуїтивному вигляді, тому не всі про них знають. Загалом, як відомо, робота з системами, в яких є ухили, є однією з найважчих, що ви можете робити в Revit, через те, як інколи непередбачувано може відбуватися зміна ваших елементів. Плюс через те, що вам потрібно завжди мати на увазі, що у вас ухил має зберігатися, він не стрибає, у вас всі елементи підключаються між собою і не виникає розрив. Отже, як стандартно це би в нас виглядало, то ми брали, допустимо, трубу, беремо якусь там стандартну, раструбну, ставимо їй ухил і будуємо собі відповідну систему. Вона собі потрошки ці ухили додає, і все працює нормально. Це якщо труби налаштовані, пристосовані для цього, в них не виникає ніяких окремих е, випадків, коли вони просто відмовляються вам трасуватися. І якщо це обладнання сантехнічне, то в більшості випадків в ньому теж все налаштовано правильно. Беремо, допустимо, е, якийсь елемент, хай буде навіть пісуар, ставлю пісуар. <clears throat> Відповідно, в нього тут випуск каналізації йде назад. І якщо ми для нього будемо будувати трубку, давайте візьму, напевно, іншу, бо тут у нас великі діаметри, поліпропілен раструбний, діаметр п'ятдесят, напевно, і якщо ми йому даємо, відповідно, ухил вниз, то воно у нас, так, давайте підключився не до того конектора, де у нас тут вихід каналізації, отут мав би бути. Так, поліпропілен раструбний, опуск вниз. Відповідно, побудувалася в нас нормальна трубка, ніяких в нас не було заперечень, відповідно, все виглядає гарно. По-перше, не всі сімейства так добре налаштовані. По-друге, не всі труби так добре налаштовані. В чому полягає оцей процес налаштування? Допустимо, ви хочете побудувати спринклерну систему, і вам потрібно ухили мати в на трійниках, допустимо, які мають сходитися у вас в якихось місцях, щоб розходитись потім під дахом в різні сторони. Я з такою проблемою стикався і свого часу досить довго не міг зрозуміти, як це налаштувати, щоб воно все не ламалося. Допустимо, візьму трубу сталеву, якусь водопровідну, неоцинковану, і будую собі там магістралі. Вони мають у нас піти, допустимо, посеред якогось цеху заводу, і далі розійтися в дві сторони по периметру. В одну сторону воно собі під ухилом пішло, без особливих проблем. два градуси. Допустимо, мені потрібно в іншу сторону, давайте я просто поміняю Побудую так, щоб в мене йшла магістраль трошки нижче, бо дах іде з ухилом, відповідно, вона йде прямо. А далі е, розходиться вгору, піднімається, допустимо, на два відсотки в ту сторону. І тут я хочу зробити собі трійник. І так, щоб цей трійник мені йшов теж під ухилом в другу сторону на два відсотки. Так само вгору, в цю сторону. Я починаю будувати, і в мене Revit видає таку помилку. Не знайдено рішення для побудови. Е, як це виправляти в сімействах стандартних? Е, допустимо, в якомусь обладнанні, в ньому буде стояти на конекторі, який ви використовуєте, ось така опція Allow Slope Adjustments, тобто дозволити підключатися під ухилом. Оце підключення під ухилом буде вже регулюватися безпосередньо в проєкті. У вас там, де є робота з трубами, або зі всіма меп-налаштуваннями, тобто Map Settings, Mechanical Settings. Є ось такий от е, табличка така. Відповідно, в ній є кути і є в нас ось Pipe Settings, Pipe Connector Tolerance. Це наскільки якраз градусів в нас може відхилятися від перпендикулярного підключення до вашого елемента, до конектора. Тут, відповідно, стоїть п'ять градусів, тому якщо ви в сімействі маєте це дозволено, то в проєкті у вас так само все буде дозволятись на п'ять градусів. На жаль, там не можна ставити будь-які кути. Е, здається, найбільше це є десять градусів, після цього воно вже ніяк не сильно не хоче вам ніяк підключатися, дає помилку про помилку в трасуванні. Що робити нам з таким елементом, як трійник, який в нас по факту є фітингом по своїй категорії? І якщо зайти на конектори, в них такої опції немає. Є лише фітинг, відповідно, є кут якийсь. Цей кут по факту не впливає на те, як підключаються до нього елементи, він просто повертає конектор по своїй осі. Що це дає? Абсолютно нічого в більшості випадків, тому тут записування кута нічого не дасть. Яке є рішення? Якщо б ви звернулися до технічної підтримки Autodesk, вони б вам видали саме отакий варіант. Ви берете всі конектори, які у вас є на трійнику, і їм змінюєте класифікацію на будь-яку систему, допустимо глобальну. Далі ви їм ставите отут галочку і назад вертаєте як фітинг. І тепер, якщо це завантажити в проект, Замінити, то звідси ми беремо, будую трубу з ухилом два градуси, і вона чудово собі будується. Ніяких проблем це тепер не становить. Відповідно, саме таким чином налаштовується система каналізації, щоб вони добре працювали. Autodesk не може собі дозволити додати сюди ж для конектора цю саму галочку, якщо він все одно має для неї функціонал, не зрозуміло, але це працює саме так.